Продам чудову домашню квартиру у малоквартирному будинку біля парку Горького. Трьохкімнатна квартира, вітальня за ціною новобудови. Чудова місцевість, поруч парк Горького, з вікна можна побачити білок. Для любителів черемушек поруч дитячий садок і школи. Якщо у вас є діти, квартира стане прекрасним місцем сили, бо в ній справді відчуваєш себе як вдома. Кожному буде по кімнаті. Тепер трохи про квартиру. Кухня з вільхи, нові італійські меблі, посудомийка, холодильник. В коридорі тепла підлога, два дуже просторих балкони, є кладовка, екологічна з дерева. В санузлі ванна та туалет. Квартира дуже світла, затишна. Рекомендую всім для перегляду, хто хоче відчувати себе як вдома, а не як у вулику. Малоквартирний будинок на Черемушках – це рідкість. Телефонуйте, чекаю на ваш дзвінок.